Пам'ятаєте, коли Ісус Навін не мог перемогти місто Гад, вибачте, Гай. Вони перемогли Єрихон, наступне було місто Гай, і вони казали: не будемо брати всіх людей, візьмемо декілька людей. Вони пішли і зазнали поразку. 36 людей загинуло в той день. Ісус Навін падає на коліна, починає плакати. Господи, що не так? Чому ми програємо? Господь каже: чого ти плачеш? В тебе гріх. Шукай людину, яка стала прокляттям для вас, а не благословенням. І пам'ятаєте, хто це був? Ахан, який взяв із Єрихона закляте. І я думаю, що сьогодні немало Аханів в Україні. Корупція, аборти.